Ромейського василевса Костянтина V Копроніма поховали у церкві святих апостолів у вересні 775 року, і престол перейшов у руки його старшого сина Лева. Цей Лев був за рахунком під номером 4 і увійшов в історію під ім'ям Лев IV Хозар. Чому Хозар? А тому, що його мати була донькою хозарського хана, з яким Костянтин V уклав угоду, а щоб, скажімо так, ратифікувати цю угоду, василевс одружився з Ціцак. Саме так звали доньку хозарського хана, але вона перед шлюбом охрестилась і змінила ім'я Ціцак на Ірина. Костянтин Копронім був досить плодотворним батьком і призвів на світ Божий аж 7 дітей. 6 хлопчиків та одну дівчинку, яка, до речі, добровільно присвятила своє життя Богові та пішла в монастир. Зауважимо, що Костянтин був одружений тричі, і дітлахи народжувались від різних дружин, а від Ірини народився лише Лев. Але Ірина, на жаль, не побачила свого сина повноправним ромейським василевсом. Вона померла у 752 році. Лева Хозара було проголошено співправителем Костянтина, коли малому був лише рочок від народження. А у 769 році, коли Левові було 19, його батько влаштував весілля з дівчиною на ім'я Ірина, яка походила з Афін, але чому саме її було обрано за дружину Лева, нам, на жаль, невідомо. Хоча давні автори пишуть, що Ірина була дуже-дуже вродливою. Що ж, рік 775. До влади приходить Лев Хозар, який проголошує свою дружину Ірину імператрицею, і ця жінка, в якій жили тисячі чортів, майже з перших днів правління Лева впливала на політичні рішення Василевса. Після того, як Ірину проголосили імператрицею, вона вмовила свого чоловіка проголосити співправителем їхнього сина Костянтина, адже Лев вагався, бо його п'ятеро братів були претендентами на трон. На початку 776 року Костянтин, син Лева Хозара, у віці 5 років став співправителем батька, що не сподобалось дворянам та братам Василевса. Вони готують змову проти Лева, але їхні плани було викрито, і усіх п'ятьох братів відправили у заслання на острови, а інших змовників дворян за давньою ромейською традицією осліпили та відправили доживати віку у монастирі. У зовнішні справи імперії Ірина свого гарненького носика не пхала. Поки що. Але коли болгарський каган Телеріх, рятуючи своє життя, втік у Константинополь, Ірина запропонувала Левові прийняти Телеріга, проголосити його патрикієм, охрестити та одружити. Телеріг погодився на пропозицію Лева, а от дружину колишньому болгарському кагану підсунула саме Ірина. Телерік одружився із двоюрідною сестрою імператриці, і цей шлюб мав стати мирною угодою між болгарами та ромеями, коли Телеріг поверне собі владу. Але Телеріг вже ніколи не повернувся на болгарський трон, адже у 777 році, невдовзі після весілля, він помер. Смерть Телеріга ніяк не вплинула на політичні стосунки між болгарами та ромеями, і болгари сиділи тихо, адже в них вистачало внутрішніх проблем. Болгари не могли поділити трон. А ось куди Ірина пхала свого носа, так це у релігійні справи. Вона належала до тих християн, які шанували ікони, а Лев не сильно приділяв увагу іконоборству і навіть на вмовляння Ірини дозволив повернутись у Константинополь із заслання тим священнослужителям, яких було засуджено у часи правління Костянтина V. Але при умові, що священнослужителі не будуть каламутити воду у столиці і не поклонятимуться іконам. Поки у Константинополь повертались шанувальники ікон, які своїм поверненням завдячували лише Ірині, Лев Хозар звернув свою увагу на арабів. Лев наказав зібрати 100-тисячне військо з малоазійських фем та виступити проти арабів, які грабували сирійські території Ромейської імперії. Командував військами вже знайомий нам Михаїл Лахона Дракон, який за наказом Костянтина V скалічив та стратив багатьох монахів-шанувальників ікон у місті Ефес. Михаїл вирушив відбивати у арабів місто Германікея, але це йому не вдалося. Араби дали гідну відсіч, і тоді Михаїл почав грабувати території неподалік міста. Щоправда, давні історики пишуть, що араби підкупили Михаїла, і тому він був пасивним у поверненні Германікеї під владу ромеїв. Однак у 778 році ромейська армія під командуванням Михаїла завдала арабам значної поразки. У 779 році араби вирішили відігратись і захопили в облогу місто Дорілея, столицю феми Анатолік. Михаїл вирішив не вступати у велику битву, а партизанськими набігами дратував арабів та використав тактику випаленої землі, знищуючи провіант та врожай неподалік Дорілеї. Також Михаїл знищував загони арабів, які підвозили під Дорілею провіант. Араби простояли біля Дорілеї 17 днів і, зрозумівши, що їм там нічого не світить, вирішили відступити. А коли араби відступали, Михаїл наказав своїм воякам нападати. Араби врятувались, але не без втрат.
Поки Михаїл воював з арабами, у Константинопольському палаці василевс Лев Хозар застукав свою дружину, ні, не з коханцем, а за молитвою перед іконами. Він страшенно розлютився, адже заборонені ікони якимось чином потрапили у палац. Лев наказав знищити ці ікони і провести ретельний обшук палацу. Ікон знайшлось чимало. Усіх, в кого було знайдено ікони, засуджували до вигнання, страчували та калічили вже відомими нам способами. Різали носи, рубали руки, ноги і далі по списку. Звісно, дружину, яка подарувала Левові сина та яка була поруч у важкі години, Лев пошкодував, але вигнав її з палацу. 7 вересня 780 року Лев Хозар помирає. Подейкували, що за наказом Ірини Василевса отруїли. Хроніст Феофан писав, що Лев помер через те, що свиснув із храму Святої Софії якусь коштовну діадему, і за цей гріх Господь покарав Василевса смертельною хворобою, якою був туберкульоз. Але як би там не було, з вересня 780 року трон Ромейської держави обійняв син Лева Хозара, 10-річний Костянтин, який за рахунком був шостим Василевсом з цим ім'ям. Звісно, 10-річна дитина неспроможна керувати державою, і Ірина, як його мати, набула прав регентши, а точніше сказати, нарешті отримала владу, якої так прагнула. Через півтора місяця правління Ірини придворні намагались усунути її від влади. Логофет, тобто міністр фінансів Григорій, планував проголосити Василевсом Нікіфора, одного з п'яти братів Лева Хозара. Однак прибічники Ірини викрили плани Григорія і його разом із деякими сенаторами осліпили, а Нікіфора та усіх його братів постригли у монахи та рукопоклали у священники. І вони роздавали причастя після служби Божої у храмі Святої Софії. Після усього цього братів відправили у монастир. На цьому проблеми Ірини не завершились. У 781 році проти її правління повстав стратиг Сицилії Ельпідій. За наказом Костянтина, тобто за наказом Ірини, на Сицилію було відправлено війська, яким було наказано вбити Ельпідія, та яким рік часу не вдавалось перемогти стратига, але нарешті, взявши його в облогу, ромеям вдалося наваляти повстанцям. Щоправда, Ельпідію вдалося чкурнути у Африку, де він перейшов на бік арабів. Здавалось би, наприкінці 782 року Ірина могла спокійно видихнути та розпочати повернення шанувальників ікон. Але у 783 році болгари та араби знову заворушились. Арабам заплатили данину, а от болгари розпоясались та почали грабувати Фракію. Проти болгар виступив євнух Ставракій, якому протягом 2 років вдавалось костеляти болгарам у Фесалії та Фракії. Після перемог над болгарами Ставракій повернувся в Константинополь та навіть відсвяткував тріумф, гідний самого Василевса. Арабів заспокоїли золотом, болгар переміг Ставракій, і Ірина вирішує скликати собор, на якому мали би відмінити іконоборство. У 786 році у Константинополь з'їхались єпископи та легати Папи Римського та розпочали слухання. Але Ірина не врахувала настрої константинопольських загонів охорони, які були палкими противниками шанувальників ікон. Під час одного із засідань собору до зали увірвались озброєні вояки, які силою та копняками розігнали усю цю священну братію. Проти армії Ірина піти не могла, але вона була хитрющою лисицею та вигадала наступне. Через рік після того, як вояки константинопольських загонів охорони розігнали собор, Ірина зібрала це військо і, проголосивши через глашатая промову, відправила їх воювати з арабами. Саме цікаве те, що війни ніякої не було. Вояки, прибувши у Малу Азію, були розформовані. А на їхнє місце Ірина набрала лояльних вояків із західних фем. А чому розформовані вояки не зібрались та не пішли на Константинополь? А тому, що у місті залишились їхні родини, і якби вояки ломанулись вбивати Ірину, то першим ділом повбивали би родини повстанців. Ось така хитра баба була ця Ірина, яка, забезпечивши охорону Константинополя, у 787 році знову скликає собор, на якому іконоборство визнають єрессю. Рішенням собору заборонялось знищувати ікони, а тих, хто буде і надалі боротись із шанувальниками ікон, мали підлягати суду та засланням. До усього цього легати Папи Римського намагались повернути під владу папи землі на Сицилії, відібрані Костянтином Копронімом, але Ірина сказала, що це вже занадто. Вистачить того, що шанування ікон повернулось. Коротше кажучи, легати повернулись в Рим ні з чим, адже в Римі і без того не визнавали іконоборство. Цього разу Ірина віртуозно взула самого папу Римського. У тому самому році у Константинополь надходить лист із пропозицією від Карла І, короля франків, якого у майбутньому у 800 році папа Римський Лев III коронує як імператора Священної Римської імперії. У своєму листі Карл пропонує укласти угоду між франками та ромеями. Тобто Карл віддає за дружину сину Ірини Костянтину свою доньку Ротруду. Ірина спочатку погоджується, але у 788 році, коли Карл назвав собор 754 року, на якому засудили шанувальників ікон І собор 787 року, який засудив іконоборство, Карл називає повною ганьбою християнського світу. І Ірина після цих слів розриває заручини. У 790 році Василевсу Костянтину виповнюється 20 років, і він вирішує, що досить вже з нього опіки, і він сам може керувати Римською імперією. Костянтин прагнув усунути від влади євнуха Ставракія, який, як нам вже відомо, був, скажімо так, правою рукою Ірини. Але Ірина наказала синові не пхатися у справи управління імперією та навіть посадила Василевса під домашній арешт. Щоб остаточно усунути сина від влади, Ірина проголосила себе правителькою ромеїв і вимагала від армії присягнути їй на вірність та присягнути в тому, якщо Костянтин буде прагнути влади, то війська мають зробити все, щоб цього не сталося. І ось тут Ірина знову не враховує настрої армії. Вояки відмовляються присягати Ірині. Стратиг Феми Арменіак зібрав військо та вирушив на Константинополь. Ірина, щоб уникнути кровопролиття, скасовує свої накази та віддає владу у руки свого сина та ніби перестає боротись за владу. Відверто сказати, правитель з Костянтина був не дуже вдалим. Через рік проти нього повстали. Повстанці прагнули посадити на престол вже знайомого нам Нікіфора, дядька Василевса. Костянтин, взнавши про заколот, шукає допомоги у своєї матері, яка радить Костянтину виколоти очі Нікіфору, а його братам повідрізати язики та запроторити до в'язниці. Сказано, зроблено. Вояка з Костянтина теж був ніякий. У 792 році він вирішив вломити болгарам, але зазнав поразки, а у битві з болгарами загинув Михаїл Лаханодракон, і ромеї після поразки мусили платити болгарам данину. Однак у 796 році Костянтин перестає платити данину та надсилає кагану Кардаму величезну купу гною та лист, в якому писав, що болгари заслуговують саме на таку данину. Наступна війна між болгарами та ромеями, скажімо так, закінчилась у нічию. Болгари уникали битв, а ромеї пограбували лише декілька поселень. У 796 році Костянтин вирішив розлучитись із своєю дружиною Марією, з якою одружився на прохання Ірини. Василевс прагнув одружитись із жінкою на ім'я Феодота, яку йому підсунула, здогадайтесь хто? Правильно, його мати Ірина. Чому вона так вчинила?
А це знову був хитрий крок хитрої імператриці. Константинопольський патріарх Тарасій, якого на цю посаду просунула Ірина, відмовився скасувати шлюб між Костянтином та Марією. Тоді шлюб розірвав інший священник, який і одружив Костянтина з Феодотою. Дії імператора викликали незадоволення як серед народу, так і серед знаті. До того ж, у 797 році Костянтин підняв податки та вирушив проти арабів, але зазнав поразки, і ця поразка лише посилила невдоволення його правлінням. У тому самому 797 році Костянтин разом із Іриною відбув із Константинополя у свою резиденцію у Малій Азії, і там йому надійшла радісна звістка. Його дружина Феодота народила хлопчика. Костянтин відбув у Константинополь, де його схопили за наказом Ірини, викололи Костянтину очі та ув'язнили. Цікаво те, що осліпили Костянтина у тій самій кімнаті, в якій 25 років тому імператриця Ірина народила правителя ромеїв. Після цієї екзекуції Костянтина вкинули у в'язницю, і він помер у ув'язненні приблизно у 805 році. А син Костянтина та Феодоти, якому дали ім'я Лев, помер через декілька місяців після народження. Отже, Ірина залишається єдиною правителькою ромеїв. Повернувши собі владу, Ірина знижує податки для народу та грошима завойовує прихильність чиновників, армії та священнослужителів. Але це вже була не та сильна Ірина, якою вона була у 780 році. В палаці за владу змагаються двоє євнухів Ставракій та Ецій, а у Греції до влади вирішили привести знову ж таки бідолашного сліпого Нікіфора. Це повстання придушили, але ромеям було важкувато. У 801 році євнух Ставракій помирає. Ходили чутки, що Ставракія отруїли за наказом євнуха Еція, який був, скажімо так, фактичним правителем імперії. Ірина настільки заплуталась у інтригах, що навіть не помітила, як сама стала жертвою, на яку полюють амбітні чиновники. Першим, як ми вже сказали, був євнух Ецій, але він не міг бути василевсом через те, що він був євнухом, тобто мав фізичні вади. А от брат Еція фізичних вад не мав, і Ецій планував проголосити брата василевсом ромеїв, тобто брат євнуха мав бути слухняною маріонеткою в руках Еція. Ірина розуміла, що вона майже політичний труп. Аж раптом у 802 році з'явилась надія на те, що Ірина може залишитись біля керма управління державою.
У 802 році у Константинополь надходить лист, написаний від імені Карла Великого, якого вже коронували імператором Священної Римської імперії. Чому ми говоримо, що лист написаний від імені Карла? А тому, що цей видатний діяч не вмів писати. Усі листи та накази він підписував через трафарет, але це не важливо. Важливо те, що Карл пропонував Ірині руку та серце, і якби вони одружились, то об'єднали би свої сили та території, і Римська імперія знову могла би стати тією сильною державою, якою вона була раніше. Історики писали, що Ірина мала намір погодитись на пропозицію Карла та врятувати своє політичне становище, але впливові сенатори були проти того, щоб ними, на їхню думку, керував варвар. Пізньої ночі 31 жовтня 802 року в палац увійшла група придворних, яких очолював логофет Нікіфор. На шляху цієї групи встала охорона палацу, адже палац – це непрохідний двір, і швендяти тут цілою бандою так просто було неможливо. Нікіфор зачитує охоронцям наказ Ірини, в якому було написано, що імператриця проголошує Нікіфора співправителем, щоб врятувати державу від євнуха Еція. Охорона пропускає Нікіфора та його команду, і тієї ж ночі Нікіфора коронують співправителем Ірини. Саме цікаво те, що наказ Ірини був підробкою, і таким чином Нікіфор узурпував владу. Але Ірина, щоб врятувати своє життя, була змушена визнати Нікіфора легітимним василевсом ромеїв. За декілька днів після коронації Нікіфора Ірину відсторонили від влади та відправили у заслання на острів Лесбос, де 9 серпня 803 року Ірина, яку православні християни шанують як святу, віддала свою грішну душу Богові. А про правління Нікіфора ми поговоримо у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!